Алгоритм практичної навички підрахунок частоти пульсу у дитини першого року життя та у дітей старше 1 року. Приходжу, ввічливо вітаюсь, називаю себе, пояснюю мету і хід процедури, отримую згоду на її проведення. Готую необхідне оснащення: стетофонендоскоп, секундомір, температурний листок. Проводжу гігієнічну обробку рук, нігті повинні бути коротко обстрижені, прикраси зняті. Проводжу огляд дитини та визначаю, за яким методом я буду підраховувати частоту пульсу. Є два методи – пальпаторний і аускультативний. Пальпаторний метод. Стою навпроти дитини. Беру її руки в свої, таким чином, щоб мій великий палець знаходився з боку ліктя, а інші з протилежного боку. Визначаю, чи пульс ритмічний. Якщо він ритмічний, то підраховую частоту пульсу на одній руці. Якщо він аритмічний, то окремо на кожній руці. Також визначаю такі властивості пульсу, як наповнення, високі чи малі пульсові хвилі, та напруження, ступінь опору артерії натиску пальця. Частоту пульсу можна підраховувати також на скроневій, сонній, ліктьовій, стегновій артеріях. Аускультативний метод. Кладу стетофонендоскоп на верхівку серця та підраховую частоту серцевих скорочень за одну хвилину. Частіше такий метод застосовується у дітей першого року життя. Верхівка серця у них знаходиться в четвертому міжребер'ї зліва на 1,5 см зовні від лівої середньоключичної лінії. Якщо частота серцевих скорочень і частота пульсу не співпадають, це називається дефіцит пульсу. Порівнюю отримані дані з віковою нормою. У дітей 0,6 місяців частота серцевих скорочень в нормі 120-140. У дітей 6-12 місяців 120-125. У дітей 1-2 року життя 110-115. У дітей 2-3 року життя 105-110. 3-6 років 100-105. 6-7 років 90-100. 7-12 років 75-90 і старше 12 років 70-75 серцевих ударів за хвилину. Дякую дитині за проведену маніпуляцію, допомагаю їй одягнутися, мию, висушую руки, записую дані у температурний листок.